Привіт! Вітаю тебе на каналі ProСтосунки. З тобою менторка по стосункам Ірина Савчук. І сьогодні ми говоримо про те, як не бути зручною, коли ти вже у стосунках. Якщо ти пропустила моє попереднє відео про те, як не бути зручною ще після знайомства, то зараз ми поговоримо про те, як дівчатам, які вже у стосунках, які вже, можливо, там наробили помилок щодо ставлення до себе, <laughs> і треба це виправляти. Дівчата, якщо ви в стосунках, і якщо ви вже якийсь період в них є, то вже ж змінити правила, по яким ви виховували ставлення до себе до цього, буде складніше. Але якщо ви плануєте чи тільки почали жити разом, пам'ятайте, запишіть, поставте собі нагадування на телефон, як ні в якому разі не треба робити. Перше, ви обов'язково повинні навчитися і дозволити собі злитися у стосунках. Чому це важливо? Коли жінка дозволяє собі проживати усі свої емоції, а не намагається бути хорошою дівчинкою, якою ми часто намагаємося бути у стосунках, щоб начебто там чоловік не втік, <laughs> то ви будете справжньою, яскравою, емоційною і незручною. Чому? Тому що злість – це незручно, але це дуже сексуально. Зрозуміти чому. Наприклад, Котя, я дуже зараз злюся, що ти отак от сказав, чи ти так зробив, ну тому що, і в смислі, як це ти не можеш там допомогти мені з дитиною? Ну ми ж разом її народжували, і це наші обов'язки на двох, давай якось, ну типа, утряси свій графік, тому що я хочу пофарбувати нарешті волосся. Тобто, розумієте, коли ви кажете правду, коли ви це не подавлюєте в собі, ви, по-перше, робите велику послугу собі і своєму здоров'ю, тому що коли ви злитеся і це затискаєте всередині, ви таким чином створюєте хвороби на майбутнє. Ви стаєте зажатою, ваше тіло перестає бути вільним і сексуальним. І це дуже погано для стосунків на майбутнє, тому що чоловік не буде зчитувати цю злость і буде думати, що з вами так можна. А з вами так нельзя, і це вас злить. І вам потрібно навчитися вивільнити ці емоції і говорити правду. Якщо ви, до речі, до сих пір цього не робите, переходьте за посиланням у описі до цього відео на курс про сепарацію, тому що це надважлива тема для хороших дівчаток, які не вміють злитися і взагалі вільно проявляти свої емоції, тому що це все йде від сепарації. Не хочеш бути зручною, а хочеш бути щасливою – Бігом на мій курс. Друге – це втратити, загубити своє почуття провини, <laughs> того, що ти там супер якась класна хазяйка, і ти повинна двадцять чотири дроб сім готувати сніданок, обід, вечерю, компот, принести у постіль там і так далі. Викидай чувство провини. І якщо ти у собі сьогодні не відчуваєш сили для того, щоб приготувати вечерю, кажеш: коханий, ідемо їсти піцу, замовляємо піцу, варимо пельмені, не знаю, там, знаходите будь-який інший варіант, але ви цього не робите. Гірше, якщо ти будеш готувати з почуттям провини і злостю, що ти, блін, задовбалась за день, що ти з дитиною нагулялась, а зараз ти така ще, блін, і ще цей борщ грьобаний. Потім просто це буде не борщ, а яд. <laughs> Розумієш, це буде не їжа, а реальна отрута для твоєї сім'ї, тому що твій емоційний стан напряму на це впливає. Ніколи не роби такої слонячої послуги своїм домашнім. Краще замовте піцу. І це також тебе буде показувати справжньою. Ти жива людина, ти не робот, ти не домохазяйка. Якщо ти не можеш розібратися в своїх ролях, то також за посиланням до цього відео ти можеш перейти на мій вебінар, називається «Про свободу». Там про твої архетипи, про твої проявлення, про те, де твоя свобода. Обов'язково подивись цей вебінар, якщо до сих пір ти не можеш розібратися у своїх ролях і думаєш, що ти повинна бути суперхазяйкою. Найважливіше, мабуть, із всіх пунктів зараз буде це перестаємо економити на собі в угоду сім'ї. Єдине, що може, яке бажання визиває жінка, яка на собі економить, це економити на ній інших. От реально, я вам просто, ну, повірте, якщо ви на собі економите, з часом на вас почне економити ваш чоловік, вам перестануть дарувати подарунки чи ще щось, тому що від вас буде просто віяти тим, що дітям треба краще, краще купити дітям качельку, чим мені там якийсь одяг. Чи я можу і без цієї сукні обійтися, а от п'ятнадцяту іграшку дитині треба купити. І от коли ви постійно, ой, ні-ні-ні, ти що, не треба мені брати, оце дуже дороге, візьми мені оте подешевше. Ви створюєте бажання у чоловіка на вас економити. Як ваш чоловік буде розвиватися і хотіти більшого, коли ви самостійно просто це бажання чекаєте? Не треба ні в якому разі. Ну і останній пункт на сьогодні щодо того, як не бути зручною, будучи вже у стосунках, це ваш вільний час. Це просто must have. Ви повинні обов'язково, якщо у вас маленька дитина, мати няню, або просити чоловіка за дитиною посидіти і зайнятися посиділками з подругами, з вимкнутим телефоном, без, без усіляких, що там він, що там вона, ти що, серйозно? Тобто повністю розслабитись, можливо, випити шампанського, піти в спа, піти на прогулянку, повністю абстрагуватися від сім'ї, від дітей, від домашнього побуту і зайнятися собою. Так, як ви хочете. Сходити на спорт, посидіти з подругами, піти просто попити каву, але цей час на себе, він конче необхідний, тому що у повсякденних заботах про своїх домашніх ви просто губите себе.
Тому виділяйте, що взагалі важливо щодня хоча б одну-дві години виділяти собі. Якщо у вас немає такої можливості, то хоча б один раз на тиждень знаходьте цей час. Але я раджу е, кожного дня. У вас кожного дня повинна бути одна-дві години тільки для себе. Зайнятися йогою, зайнятися пілатесом, просто втикнути в серіальчик або почитати книжку, сходити у улюблену кав'ярню, сісти ввечері, випити шампанського. Те, що вам хочеться і за чим ви дуже сумуєте. Бо без цих радостей ви не зможете бути максимально щасливою, обслуговуючи тільки свою сім'ю. Ну що, дівчата, я сподіваюся, поради вам були корисні. Ставте лайк до цього відео, підписуйтесь на мій канал, переходьте на мій сайт просто крапка best. Я вам бажаю бути щасливими, а не зручними. Я бажаю вам із хорошої дівчинки стати щасливою. І я впевнена, що з моїми порадами, з продуктами, які є на моєму сайті, якщо ви вирішите піти і повчитися трошки і взяти більше, у вас точно все вийде. Тому запрошую, залишайтесь на моєму каналі, буду рада.